Я би сказала, що нема типів авторів як такових, а є різні стани авторів. Тобто цей стан може змінюватись в залежності від обставин, від духовного зросту, від якогось моменту. Є автори, які пишуть здебільшого для себе і про себе. Вони не думають про результат, їм більше подобається процес. Я їх називаю графоманами, але не в контексті як Вікіпедія, тому що там досить така жорстке формулювання. Я більше їх, я маю на увазі, я називаю графоманами тих людей, які пишуть заради процесу. Це не добре і не погано, так і є. Я ні в якому разі не оцінюю таких людей негативно. Просто коли людина усвідомлює, що вона пише заради процесу, в такому разі вона не чекає на зворотній відгук схвальний, звісно, тільки схвальний, від читачів і від редакторів або інших. Тобто, якщо людина приймає себе в такому стані, то вона просто пише і насолоджується, і насолоджується.
Побороть графоманію в собі.
Ні. Якщо це саме манія, коли ти насолоджуєшся цим процесом, то ні. Можна приборкати, можна замінити чимось іншим, як будь-яку залежність. Не можна перестати бути залежним, але можна бути залежним. Справа в тому, що страх піде тоді, коли автор буде усвідомлювати, хто він і що він пише. Оце то про типи ми говорили. От перше – це графоман, друге – це людина, яка пише автобіографічні тексти, це терапія через тексти. Там це може бути терапія через автобіографію чи через біографію рідних людей. Тобто це переусвідомлення себе, власного життя. Це література написана для вузького кола людей і цікава вузькому колу людей. То коли ми пишемо таку літературу, ми просто усвідомлюємо, який далі шлях у цієї книги. Він буде досить обмеженим, але тепло прийнятим вузьким колом. Третє – це людина, яка шукає, але боїться, тобто вона знаходиться у пошуку і в активній фазі зросту. І четверта стадія – це професійні письменники, які знають, куди вони йдуть, чого вони хочуть. І моя книга, вона, в принципі, може бути корисною для всіх. Коли ми говорили про те, як побороти критику, так от коли людина знає чітко, хто вона така і що вона пише, вона пише так звану високу літературу, так звану тривіальну літературу. Знову, тут нема жодної оцінки, тут є просто розуміння тої поличці в той умовній шафі, де знаходиться література. І в такому разі ти не боїшся зворотнього зв'язку. Якщо зворотній зв'язок тобі не відгукується, людина некоректна, вона одразу просто це одразу не сприймається. А коли людина через конструктив хоче тобі донести щось, і ці її поради, той її зворотній зв'язок Він корисний для той позиції, яку ти саме зараз займаєш, то це буде сприйматися з теплом і вдячністю, навіть якщо це буде боляче. Читання вголос і тільки так. Це дуже проста порада, і всі її дають, але вона недооцінена. Чому? Тому що не тільки коли ти читаєш текст вголос, ти його бачиш очима, проговорюєш через ротовим апаратом, ну вже як є, через рот, так, як є, ти його чуєш на слух.
Через рот.
А й тому, що коли ти пишеш, ти кожного разу повертаєшся в той момент тексту і дописуєш, доповнюєш, переправляєш. У тебе нема загальної картини твору. А коли ти читаєш все разом за короткий проміжок часу, ти бачиш свою книгу так, як її буде читати твій читач. Тобто читач, ну, він не витрачає на книжку, якщо він читає постійно, тобто, ну, там, наприклад, 4-5 годин. Ти читаєш свою власну книжку, ну, хай трошки швидше, за 3 години, але ти маєш повне бачення того, як твій текст сприймається. І якщо кожен твій розділ починається з осінь настала там тра-та-та, то вже якщо тобі за 3 години ця осінь ось тут вже стала, то читачу і так само. І от такі штуки, вони дуже вилазять одразу. І так просто зробити, і так може допомогти. Через аналіз. Тобто кожен твір можна проаналізувати. Є така коротенька анкета твору, в якій фіксується мета твору, ідея твору, сюжет, фабула, можна написати, там, намалювати план. Ну, взагалі, намалювати план – це настільки дієво і так класно, особливо якщо у людини аналітичний склад розуму. Ми там беремо там велике коло – це головний герой, там менше коло – це менш там другорядні персонажі. І коли ми бачимо, що у нас, наприклад, три головних герої, і навколо них, там, як, не знаю, як в мурашнику цих дрібних, то ми вже на рівні просто намалювали схему і вже бачимо, що щось не так, що треба робити ці двох решту героїв трошки, ну, не такими головними, прибрати там дещо про них. Тобто аналіз. Аналіз через схему і через той план анкету твору, коли ми... Тому що ми всі ставимо останню крапку і не знаємо, що робити далі. Якщо б я сама не була б письменницею, то мені, можливо, не було б так важливо донести матеріал цієї книги до людей, тому що я сама така, я сама теж страждаю над текстами і мучуся, коли не виходить, і літаю на крилах, коли виходить. Тобто я настільки повністю розумію письменників, що дуже прагну поділитися тим, що маю, тим досвідом, який я маю. Тому що все, що я прагну в цьому житті, насправді, це писати. І якщо моя книжка хоча б одній людині допоможе легше писати, я буду щаслива до неї.
Ви знаєте, бувають різні випадки в залежності від того, який це редактор і який це письменник. Коли дуже важливий момент, коли починається редагування, автор має знати, це знову повертаємось до питання, хто я такий і що я пишу. З цих питань складається внутрішнє ядро горіха. Тобто це те, що ви не зміните ніколи. Наприклад, там бабусю вашого героя звати Уляна. Редактор каже, змініть Уляну там на, не знаю, Петрівну. Ви кажете, ні, тому що Уляна – це справді там людина в моєму житті. Тобто це є те, що ви ніколи не зміните. І усвідомлення власних меж, воно рятує вас від того, що ви кажете, ой, ну я зміню, а потім будете ніч не спати через те, що ви це змінили. Так само редактор, він має відчувати, де ваша межа, навіть якщо ви її не знаєте. І хороший редактор або спитає перед тим, як її перетнути, або взагалі не перетне. І коли є така комунікація, коли одна людина знає, де межа, а інша людина, якщо не знає, але відчуває чи прагне дізнатися ця межа, то ця комунікація буде успішною. Взагалі, в чому задача редактора? Є бачення твору з точки зору автора, є бачення твору з точки зору читача. І редактор, якщо є це бачення відрізняється, а редактор має об'єднати, щоб те, що хоче сказати автор, було так само дзеркально зрозуміло читачу. Якщо у редактора є таке прагнення, то все вийде як тільки запити, тільки пошуки. І коли ви читаєте зворотній зв'язок чи чуєте від редактора чи критика, ви знову співвідносите із тим, наскільки людина прагне вам допомогти, наскільки людина хоче зробити текст кращим на її думку, чи на вашу думку, типу підстраюється, підлаштовується під вас, чи вона прагне зробити ваш твір кращим заради самих. Тобто тільки практика, тільки практичний пошук. Промотувати легко буде тоді, коли знову ми усвідомлюємо свою цінність і те, що ми робимо і для кого. Знову ці питання, хто я такий і що я пишу, вони мають бути поставлені перед собою просто щоразу перед кожним кроком. Коли ми розуміємо свою цінність, наприклад, цінність моєї книжки в тому, що вона для письменників, і для редакторів, і для всіх, хто пише. І в такому разі мені легше про себе говорити, мені простіше. Хоча, звісно, я теж людина і теж мені може бути складно. А як монетизувати – це таке дуже складне питання в умовах сучасного українського книжкового ринку і війни. Але я би сказала так: не покладати рук, писати, писати і писати. І якщо вам відмовили, сказати дякую і
Продовжимо.
Мені дуже складно, тому що саме таких, мабуть, історій я там не наводила, тому що, ну, давайте так, історію про що саме? Ну, тобто, наведіть мені.
Можливо, історію зміни, коли людина з одного стану перейшла в інший.
Давайте так, я вам розкажу історію, якої в книжці нема.
Цікаво.
У мене є автор, він дуже талановитий, він один із
Переможний.
переможців.
Переможці.
От у мене є автор, він дуже талановитий, він один з переможців конкурсу взаємочитань. І він мені запропонував роман на мільйон там з чимось знаків, дуже великий роман.
Це дуже багато. Хто його буде читати?
Дуже багато. Але це трилогія, тобто це там роман, все разом.
А.
Немає сенсу видавати щось одне і не видавати решту, тому зрештою це все мільйон.
Угу.
І я взяла його на редагування, але сказала, що я не можу прочитати, звісно, цей мільйон, це дуже багато і по грошах, і за часом, давайте якось десь всередину вийдемо. Він дав мені оповідання, так здається, оповідання це було. Там навколо цього роману є там ще кілька повістей і кілька оповідань. І він дав мені одне з оповідань цього всесвіту, про який він пише. Я прочитала це оповідання і кажу, що, безумовно, ваш всесвіт дуже цікавий і цінний, але дуже багато героя і надто мало всесвіту. Тобто на вашому масштабі, на мільйон, ви розповідаєте все очима одного героя. Я розумію, що ви закохані у цей всесвіт і у цього героя, але мені, як читачу, буде дуже важко сприймати весь цей мільйон знаків, весь цей обсяг очима тільки однієї людини, з якою відбуваються певні трансформації, але не такі карколомні, щоб це дійсно воно того варто було. Ми довго дуже говорили, він дуже така людина послідовна. Ми говорили, мабуть, 2 години тільки голосом, і листування було, і зрештою він зрозумів мене. Я йому відмовила у друці. Я відмовила якісному тексті у друці тільки тому, що в ньому проблеми на рівні конструювання, на загальному рівні. Тобто або переписувати, або прибирати купи тексту. Тобто я не знала, що робити з цим романом, я була з ним чесною. Я думаю, що йому було досить боляче, хоча я не хотіла б цього так робити. Але він гідно прийняв мою відмову, і ми продовжили спілкування, дуже тепло у нас спілкування і далі. Проходить певний час, він каже, ви можете мене привітати, таке-то видавництво взяло мене до друку. Я кажу, я щиро за вас рада, довгої дороги вашій книжці, хай будуть у неї вдячні читачі, ну і так далі. Проходить час, наступає вторгнення, і він каже, через певний Проходить певний проміжок часу, і він каже: видавництво відмовило мені у друці через війну, там, по фінансах воно це не потягне. Я кажу: прийміть моє співчуття, мені дуже шкода. А він каже: а мені не шкода. І це через вашу книжку. Ну, не книжку, власне, тоді це був курс лекції, ну, через мене. Тому що я знаю, хто я такий і що я пишу. Тобто він переосмислив цей роман у своїй творчості. І я щиро бажаю йому писати далі. Я думаю, що наступний роман буде лаконічнішим, тому що він вже висказав все, що хотів. І він буде чудовим, я в це впевнена. І не виключено, що я візьму його до друку. Тому що головною його метою є відкривати молодих українських.
Який болючий переселенський досвід?
Ми поїхали з Харкова 25 лютого. У мене не було шансів залишатися, тому що в мене мала дитина, і ми жили на Салтівці. Вже о 10 ранку 24 лютого у нас на окружній біля нашого дому, ну, найближче до нашого дому, були російські танки. І у мене не було сумнівів в мужності наших воїнів і жодної секунди. Але я боялася за себе і за дитину. 3 тижні ми прожили в селі Харківської області у домі батьків мого чоловіка. А потім ми зрозуміли, що в селі ми не зможемо жити з дитиною тривалий час, і це небезпечно. І ми приїхали до Івано-Франківська. Я не можу сказати, що я втратила дім, тому що в мене його не було. Ми 10 років і не маємо житло, і де тільки не жили. Але Харків – це мій великий дім, бо я його дуже люблю і дуже добре знаю його історію і знаю його вулиці, і мені це дуже боляче. Нас дуже гостинно приймають у Франківську. У мене там є тимчасова робота, у мене багато знайомих і друзів, але рідний дім це нічого не замінить, і ми повернемося, як тільки зможемо. Повернемось і будемо жити так само натхненно, як і раніше, і все буде добре.
На вашу думку?
Ця книжка написана тому, що я прагну діалогу. Діалогу між автором і читачем, між автором і видавництвом, між видавництвом і читачем. Це дуже важливо, щоб читачі розуміли, чому саме такі книжки виходять у саме таких видавництвах, в яких умовах працюють видавництва, які у них є можливості, яких можливостей у них немає. Я хочу, щоб автор розумів, які є можливості у видавництва і що воно може зробити для автора, а чого не мусить воно робити для автора. І я хочу, щоб автор знайшов свого читача. І для цієї мети, для цього ця книжка і написана.
Цього заходу?
Ну, найперше хочу сказати, що сама пані Наталя неймовірно харизматична особистість, і зразу видно, що це людина-професіонал. Тобто вона чітко знає, про що говорить як автор, як видавець, як редактор. І для мене, як для письменниці, дуже важливо було почути от деякі поради, почути те, що потім може мені надзвичайно допомогти у творчості. Ну і от, власне, переді мною ця книжка після останньої крапки. Я наближаюся до останньої крапки <laughs> свого роману. От, і, ну, тобто, на фінальній стадії написання цієї історії. І я впевнена, що ці поради, які от містяться тут, мені дуже допоможуть, тому що, власне, поставити останню крапку часто дуже важко. От, і я сподіваюся, що це все буде успішно.
Коли ти будеш редагувати вже свій текст, коли ти поставиш останню крапку, які поради з цієї книжки ти будеш реалізовувати у своєму тексті? Практичні поради.
Мені поки що складно сказати, тому що сам текст я ще не читала, але я так трошки встигла погортати. Я думаю, що тут багато-багато чого корисного, змістовного, тобто це те, що можна використати і для самого тексту, і для подальшої, власне, промоції.
А на твою думку, чи корисні такі заходи для самих письменників?
Я впевнена, що так, абсолютно, тому що це і письменницьке ком'юніті, яке виникає, тобто ми можемо спілкуватися одне з одним, ділитися думками. Також неймовірно важливо чути певну підтримку від інших людей. Тобто от пані Наталя, вона, власне, заряджає людей от цією якоюсь позитивною енергією, тобто ти починаєш вірити, що так, у тебе справді вийде неодмінно, і якби просто потрібно продовжувати. Тому так, це дуже цінно.
А чи ти плануєш надалі комунікувати з видавництвом «Відкриття» і з пані Наталією, з авторкою книжки?